Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про онкологію і методи її лікування із лікарем-хірургом-онкологом Григорієм Бардаковим у передачі «Наші люди».
Злоякісне новоутворювання – це патологія, яка складається з багатьох діагнозів. Якщо в родині є такі випадки, після сорока років треба проводити діагностику. На жаль, ми бачимо збільшення кількості пацієнтів. Важливим також фактором, я можу сказати, що і в появі онкологічних захворювань є стрес. Незважаючи на те, що йде війна, наші хірурги, наші анестезіологи, наші медичні сестри, санітарки продовжують свою роботу. Диференційна діагностика між доброякісним і злоякісним новоутворенням проводиться на підставі певних досліджень: ультразвукової діагностики, ендоскопічної техніки, комп'ютерної томографії або рентгенологічних досліджень. Злоякісна пухлина має певні властивості і має характерний вигляд на тому чи іншому моніторі при отриманні зображення після проведеного дослідження. Кожен раз для того, щоб підтвердити цей діагноз, лікар повинен взяти біопсію. Або це пункційна аспіраційна біопсія з наступним цитологічним дослідженням, або це трепан-біопсія, або хірургічна біопсія, коли ми можемо отримати шматочок цієї пухлини. У нас працює патолого-гістологічне відділення, яке у своєму складі має лікарів досвідчених, які проводять дослідження пухлин, взятих лікарем при біопсії. Тоді ми отримуємо результат від наших лікарів-патоморфологів і можемо встановити, яка це пухлина – доброякісна, злоякісна, яка ступень диференціювання цієї пухлини. Тобто ми можемо вже до початку лікування бачити злоякісний потенціал цієї пухлини, мати уяву, яка вона по своєму характеру і який може бути навіть прогноз при лікуванні такого пацієнта. І далі, після того, як ми отримаємо підтвердження всіх цих даних, ми можемо почати лікування нашого пацієнта. Злоякісне новоутворювання – це патологія, яка складається з багатьох діагнозів, тобто в кожному органі можуть виникати різні варіанти злоякісної патології. І одним реченням чи навіть за п'ять хвилин не можна проговорити всіх факторів, які ми можемо мати в конкретному випадку. Тому, якщо сказати коротко, то фактори ризику, які можуть, ну, виникати або мати пацієнт, вони різні. Ну, по-перше, все залежить від того, в якому органі знаходиться пухлина. Якщо це патологія шкіри, то перш за все на нашу шкіру впливає сонячне випромінювання. Тому надмірна інсоляція може призвести до появи меланоми, наприклад, раку шкіри. Воно може проявлятися в різному віці. Але перший фактор для шкіри – це все ж таки наше сонце. Якщо в надмірних кількостях, воно також може цьому сприяти. Другий фактор – це ті доброякісні новоутворення, наприклад, на шкірі, які травмуються протягом життя і, ну, рано чи пізно може виникнути о, злоякісна патологія в цій проблемній зоні. Це що стосується шкіри. Що стосується шлунково-кишкового тракту, то тут перш за все ключовими факторами являється дієтичний та спадковий. Якщо, наприклад, людина вживає певні речовини, наприклад, нітрати, нітрити, які можуть у шлунку перетворюватися на нітрозаміни, то це в майбутньому також може сприяти появі злоякісного новоутворення раку шлунку. Крім того, багато пухлин шлунково-кишкового тракту, раку шлунку, раку ободової, прямої кишки, воно, вони передаються у по спадковості. І якщо у родині дід, батько хворіли на такі захворювання, то по аутосомно-домінантному типу можуть передаватись схильність до появи тих чи інших злоякісних новоутворів і у нащадків. Тому, якщо в родині є такі випадки, після сорока років треба проводити діагностику шлунково-кишкового тракту. Дієтичний фактор, як, як вже сказав, він дуже важливий при злоякісних новоутвореннях стравоходу та шлунка. Тобто, якщо людина вживає, ну, певну їжу, яка викликає хронічні запальні процеси в стравоході, в шлунку, то через тривалий час на фоні такого хронічного запалення відбуваються певні зміни, які можуть привести до появи злоякісного новоутворення. Тому дуже важливо проводити лікування таких пацієнтів на стадії хронічного запального процесу. Це може або відтермінувати, або навіть зробити так, що пухлина не виникне у конкретного пацієнта. Перш за все, я хочу відмітити, що онкологічна служба стала фінансуватися за рахунок держави. Національна служба здоров'я України, з якою у нас заключені договори, фінансує діяльність нашого закладу. За ті кошти, які ми отримуємо за кожний випадок лікування наших пацієнтів. Ми пацієнтів забезпечуємо медикаментами, витратними матеріалами. Також ми забезпечуємо роботу нашого обладнання, такого як лінійний прискорювач, ультразвукові апарати, рентген-діагностичне обладнання. І за рахунок цього ми можемо пацієнту надати весь спектр послуг, який він потребує. Тому що для забезпечення роботи операційного блока нам необхідні не тільки медикаменти, а й витратні матеріали, тобто шовний матеріал. І е, в цьому ми повністю зараз забезпечені. Кожен рік наші лікарі проходять також профілактичні огляди в нашому закладі, е, оглядаються нашими спеціалістами і при підозрі або виявленні якоїсь передпухлинної патології вчасно проходять лікування. Тому е, профілактику онкологічних захворювань та ранню діагностику треба здійснювати постійно, чим ми і займаємося. Ще я хочу сказати про те, що в нашому закладі організована робота таким чином, що наші пацієнти можуть попасти до нас по направленню від сімейного лікаря. Також вони можуть зателефонувати в наш кол-центр, і їм буде організовано запис до нашого лікаря на прийом. Для зручності пацієнтів у нас дослідження, які проводяться в поліклінічному відділенні, вони планові. І кожний пацієнт записується на конкретний день, час. І коли він приходить в поліклінічне відділення, він не створює черги, а гарантовано отримає в цей час цю послугу. На жаль, ми бачимо збільшення кількості пацієнтів, які потребують надання онкологічної допомоги. Важливим також фактором, я можу сказати, що і в появі онкологічних захворювань є стрес, який присутній майже у кожної людини, яка переживає атаки ракетні кожен день. Тому стресовий фактор також є важливим, особливо при розвитку раку молочної залози. Тому, на жаль, можливо, і це буде тим фактором, який сприяє появі злоякісних новотворень тих чи інших локалізацій. Але, незважаючи на те, що йде війна, наші хірурги, наші анестезіологи, наші медичні сестри, санітарки продовжують свою роботу. І коли звучить повітряна тривога, то ми не йдемо в бомбосховище, ми продовжуємо свою роботу, операція продовжується, і ми надаємо хірургічну допомогу онкологічним хворим навіть ну, під час повітряної тривоги. Якщо будуть зміни якихось обставин, звісно, що Будемо також вживати заходи. Але зараз лікування продовжується, і ми робимо свою роботу на своєму, на своєму робочому місці і надаємо допомогу нашим хворим.
Друзі, якщо вам сподобалося відео, ставте палець вверх, підписуйтеся на Час Чернігівський, далі буде ще цікавіше.